Колись один президент України написав книгу «Україна не Росія». Тоді вона не пішла в народ, ну, крім назви. Сьогодні ми з вами розуміємо, що Україна не Росія, і це важливо, і це гасло всіх тих подій, які відбуваються останні десять років в Україні, ну і в Російській Федерації також. Але проблема в тому, що Україна не Росія, проте чиновникам, як мені здається, хочеться, щоб Україна була Росією в плані адміністративно-управлінського апарату. Дуже хочеться того ж контролю над громадянами, який є в Російській Федерації. Хочеться того адміністративного впливу, того підкорення, того, ну, такого лікування стосовно перших осіб держави, яке там. Адже ми не будемо з вами брехати самі собі, що в Російській Федерації, ну, більшість людей Путіна підтримують. І це правда, насправді. Причому рівень підтримки в нього там більший, ніж рівень підтримки тут, в Україні, українських чиновників від громадян України. І проблема в тому, що ми намагаємось фактично поєднати єжа і ужа. Знаєте, що в результаті відбувається? Отримується два метри колючого дроту. Ну, власне, того дроту, яким зараз огорожена Україна вдоль е, західного кордону. Так ось, оце поєднання, намагання поєднати демократію, лібералізм з сильною рукою, воно й призводить до того, що громадяни не вірять чиновникам, тому що вони бачать їхню подвійну сутність. Слова одні, дії інші. І от я надибав на два інтерв'ю двох опозиціонерів в Російській Федерації. Це Олексій Панін, ви його знаєте, і а, другий – це Максим Галкін. І от Максим записав відео, де каже, що а, події в Курській області а, відбуваються, і вони, ті, хто опонують Путіну і проти спеціальної військової операції, проти моєї країни, а насправді війни, вони, вони зараз опинились в дивній ситуації, тому що нині тепер війна на території Російської Федерації, з одного боку потрібно якось засуджувати це, а з іншого боку ти ж опонуєш Путіну, тобто, ви зрозуміли, почнеш зараз засуджувати, виявляється, що це засудження вже дій України, ну, така ситуація. І от Галкін, він викрутився з цієї ситуації, він сказав, що ну а чого ви до мене маєте претензії, що я мовчу? Я завжди був проти війни, я завжди виступав проти цього всього хаосу і попереджав, що це ось так може бути. А е, він запитує, а чому мовчать е, різні там апологети Путіна, типу Газманова, там Шамана, там і ще інших людей, які підтримують, які виступають, і співають, і нагороди отримують, ну, з тим відчуттям, що особливо от Газманов, якого і в Україні слухали, а тепер він, ну, Бог йому суддя. Так ось, так ось, логіка зрозуміла. А тепер Панін. Тут більш цікаво. Панін вирішив все ж таки прокоментувати події в Курській області і е, спробував висловити е, ну, жаль відносно тих людей, які загинули. Він не заперечує, що гинуть мирні люди в Курській області, що багато людей змушені були покинути свої домівки, що багато там жертв і так далі. А далі він переходить на е, ну, таку дуже слизьку дорогу. Він каже, що але мені не шкода там людей, людей в кавичках, які були за спеціальну операцію, за війну, люди, які виступали за підтримку Путіна, і каже, мені і зараз їх не шкода, тому що вони і зараз, от у них війна вже прийшла, а вони, а вони виходять і кажуть, Путін там помоги, ну, пам'ятаєте, Путін, веди війська і так далі. І ось тут я хочу запитати у Олексія, ну, не в Олексія, а у вас, громадяни України. А ви можете вийти на протест? Ну, от Панін каже, що що ж ви, треба ж виходить проти Путіна, треба ж проти війни і так далі. Я сижу і думаю, а в демократичній країні Україна, яка рухається до цивілізації, люди можуть повпливати на владу? Можуть. Та як тільки ти починаєш щось говорити, що не в марафоні, ти одразу рука Кремля, вата, провокатор, якийсь не такий, щось тобі не так, ухилянт, ну, вівця, що там ще, гієна. Ну, то купа слів, купа слів, якими тебе обвішають, і ти будеш не знати, що робити. Ви знаєте, на початку я цього трішки лякався, а зараз, а зараз ні, бо я, я усвідомлюю, що насправді відбувається. Це не в тобі проблема, це проблема в тій організації влади, яка є. Що там, тільки там відвертий тиск, тобто там тебе одразу буль в бусик і е, до побачення. Хоча злі язики кажуть, що в Україні теж бусиків закупили дуже багато в дві тисячі двадцять третьому році. Е, ну, отих, ви зрозуміли яких. Так ось, очікували, напевно, щось. Так ось, в Україні це робиться не так. В Україні робиться трішки хитріше. Там тебе не просто упаковують, а на тебе натравля... натравлюють різних спеціально навчених людей. Я не буду їх називати ботами. Це ж не боти, так? Це ж люди. Люди, які просто, можливо, десь отримують якусь денежку, може ще щось. І от вони створюють тобі образ якийсь. Ось я бачу під моїми відео там за останні там, тижня-два одні й ті ж самі слова. Ниєш, в тебе все не так, що ти пропонуєш, там і так далі. Я запропоную. Ідей маса. Інше питання, чи будете ви їх виконувати. Будете ви їх виконувати тільки тоді, коли я буду мати важелі змусити виконувати чиновників і інших посадових осіб те, що потрібно виконувати.
Так ось, дуже гарна схема, дуже гарна схема і дуже гарна ідея. Давайте чиніть спротив владі, закликає Панін в Російській Федерації. Я хочу от ще раз в Олексія спитати, як? Як він це бачить? Там це неможливо. Крім того, більшість росіян якраз підтримують Путіна. І це є ще один аспект, чому це відбувається, як вони роблять так, що їх все одно підтримують. Попри те, що більшість росіян не живуть заможньо, частина росіян живуть без комфорту там і так далі, але тим не менш ми бачимо підтримку. Чому так? А чому в Україні немає цієї підтримки? Як би там соціологи не намагалися щось намалювати, ми розуміємо, що а, коефіцієнт довіри до влади падає. Що ж таке відбувається? Чому ж так? Адже в нас немає такого відвертого пресінгу, у нас немає такої нібито тоталітарної машини. Що відбувається? У вас є відповідь на це питання? І інша, інше питання. А що ви можете зробити в цій ситуації? Коли чиновники вас не чують, коли вони розмовляють з вами через губу, коли, якщо ви не задоволені, вони вас називають провокаторами, вони називають вас рука Кремля і купою інших слів, інтелігентних абсолютно в кавичках, які можуть собі дозволяти чиновники в бік народу. А тепер я хочу, щоб ви зрозуміли один момент важливий. Важливе те, що ми з вами вміємо ще поважати одне одного, ми вміємо ще зберігати в собі той стержень, який ще може дати нам шанс. І якщо ви не будете опускати руки, не будете коритися всьому тому безпреділу, який є, ми ще можемо вирулити і ми ще можемо побудувати країну, в якій чиновники не знахабнілі, в якій не розкрадають бюджет, в якій немає відкатів. Але для цього потрібен один важливий момент. Потрібна тотальна довіра людей до найвищої посадової особи в державі. От коли це буде, тоді та людина, президент мирного часу, який прийде обов'язково, він зможе, спираючись на вашу довіру, робити все, що потрібно в державі. Головне, головне, обрати того, кого ви бачите, кому довіряєте і хто хоч трішки з вами спілкується. Я намагаюся це робити. Я намагаюсь, щоб ви чули мене, бачили, який я. Я навіть е, ботів останнім часом, ну, ботів в кавичках, не блокую.
Ви робите халепу для нашої ж держави. Якщо ви думаєте, що шлях, яким пішла Російська Федерація відносно свого народу, може бути вами повторений, то ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що в Україні можлива якась диктатура, ви помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що опираючись думкам людей і заперечуючи все, що вони говорять, ви зробите краще країні і собі, ви помиляєтесь. Зупиніться, поки не пізно. Зупиніться. Не хейтіть таких людей, як я. Не намагайтесь їх десь затерти. В цьому немає потреби і в цьому, і це сізіфова праця. Рано чи пізно, так чи інакше, Україна вийде з цієї халепи, і Україна буде потребувати певних нових облич. Вони все одно будуть. Але питання в тому, хто це буде. Чи адекватні люди, яких ви знаєте, і які в даному випадку з вами спілкуються? Чи це можуть бути абсолютно зальотні люди, які знову зіграють на якихось ваших емоціях, прийдуть до влади, і краще вам знову не буде. В одному з ефірів я говорив, що наступний президент повинен прийти не на знищенні попереднього, не на хейті попереднього, що ми бачили. І попереду стадіон так стадіон, і попереду, і попереду, і попереду. Наступний президент повинен прийти на волі народного обрання, не хейтячи попередника і не зводячи з ним рахунки. От тоді він зможе виконати свою історичну місію. Щоб не було як там, щоб не було як там, а було так, як у нас, як відображає український народ, як відображає наша ментальність, історія і наші пріоритети. Бо ми часто забуваємо про наші пріоритети і про наші цінності. Чому ми забуваємо? А тому що немає діалогу з народом з боку чиновників. Чиновники окремо, народ окремо, ніхто нікого не чує, в кращому випадку просто ігнорують. Нема діалогу, нема довіри, нема любові, немає підтримки. Що можна побудувати, коли тобі просто тупо не вірять? Що? Не забувайте підписуватись, нас має бути більше. Ну а чиновники, якщо дивляться цей блог, подумайте, про що я говорю. Подумайте, вам гірше не буде. Просто ми повинні трішки переформатувати нашу країну. Переформатувати в плані довіри людей до тих, хто управляє.